Твоє серце має бути прив'язане тільки до Аллаха Субхану ва Тааля. В цьому житті ми залишаємо всіх і залишимо всіх. Але з собою ми заберемо тільки наші справи, наше майно, наші зв'язки, наше положення. Ми з собою це не заберемо, а заберемо з собою тільки наші справи. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, каже: роби, що забажаєш. Ти зараз в тебе є вибір. Робити добро чи зло. Але за це ти будеш відповідати перед Всевишнім Аллахом Субханаху ва Тааля. Тому що в тебе є зараз час. І цей час належить не тобі. Він працює проти тебе. Цей час належить тільки Аллаху Субханаху ва Тааля. І тільки Він знає, чи прокинешся ти завтра, чи, не, чи ти помреш. Тому кожен мусульманин має використовувати свій час на те, щоб створити щось добре і благо для себе, для своєї родини та для віруючих.